Друзі, привіт! Ось відлучив свиноматок, з'єднав їх всі три в кучу, здорові. Ось, бачите, чорна до кнуря. Треба випускати Модеста, а то він там розірве усе. Там, мабуть, і та до кнуря. Які вони, бачите, он та грязна. Ця пригає на неї. Тут, бачите, дощ, грязюка кругом. Ось таке. Так що зараз ми їм дамо ось, дам гарбуза. Ой, так. Опа! Yes. Ой. На ось. Ось ці. І куди ж ці кинуть? На тобі, на. Ладно, на, воно. Ось так. Бачите. Зараз ця почне відганять, вредна, бачите. Чорна вредна, не можна її держати, Нюсю. Бігає, отганяє весь час. Все їй щось не так. Все вона хоче з'їсти. О, та розумніша, він зараз схвате, однесе. Це худіша Дося, то Фрося, це Нюся. Намісили тут, заміс такий. Ну, з утра їм дав трошки дерті, а це гарбузця. Так, зараз підемо далі. Ну, оце ось у мене ті, що на откормі, це ті, що від чорної свині. Бачите, які вони. Це не угорська мангалиця. Наполовину кнур угорська мангалиця. А це від кармал, чи як сказати правильно. Ось теж гарбуз їдять. Качанці поїли. Сьогодні їм дав качанців. І он гарбузів. Ось бачите, тут електропастух. Ось місячна поверхня. Зробили тут таке сотих дві в них для чотирьох. Вони швидко тут усе знищують і переривають. Ну, буду ось, я вже говорив, покажу відео. Там он вже почав забивати колишки. Ось тут далі, ось сюди розширю електропастух і потім вам покажу. Так, пішли далі.
А то воно, бачите, одне залишилося. Йому 2,5 місяці. Свиноматка зробила дирку і перейшла туди. Я її думав, щоб разом усіх зігнати, а вона сама дирку зробила. І ось таке поросятко вже досить непогане таке підросло. Ну, зараз я вам покажу ще тих малих, які в мене залишились на відкорм. Зараз підемо до Модеста. Так, ось Модестик наш. <laughs> Невдобно знімати. Гарбуз, даже качан не хоче. Все время ричить, чує запах, що свиноматка в охоті. І ото он трошки гарбуза поїсть. Учора он дав, бачите, качанці пооставались, ну сьогодні два кинув. Може, він передумає. Ось так. Так що він зараз сексуально озабочений. Так само, як і свиноматки. А це ось мій сторож. Охраняє і гавка на Модеста. Тут темно. Ось малим свиням даю, зробив сам комбікорм. Ну як комбікорм? Ячмінь, дві часті ячменя, одна часть пшениці, одна часть кукуруза, трошки макухи, трошки гороху. Ну і для запаху, щоб краще їли, рибного борошна взяв пакетик. І все. Поки ще є люцерка, даю їм. Вони виїдають траву, первим ділом їдять траву. Ну і гарбуз даю ось, бачите, огризки остаються. А ось очки наша кнопа. Це тут була Нюся. Ой, тут, правда, темно, нічого не видно. Ну, в общем, я їх з'єднав усіх у купу. Троє осталось од Нюсі, від чорної свині, а троє у мене від кнопи. Погано видно. Бачите, зовсім погано. Ну нічого. Тоже щось кнопа не дуже поїла. І гарбузець он остався. Малі бігають молока, ну щось вона не дає вже їм. Трошки не миряться кнопині з Нюсіним. Ну, свиноматка їх не займає. Оце в мене осталося троє кнопиних, троє нюсіних і одне от Досі. О, лягає, лягає. Ні, не дає. Думав, дасть молоко.
Ну добре, не буду мішати. Ось і кнопу відділю. Тоже, ну, її треба віддільно до кнуря впускати. До тих я її не з'єдную з тими свиноматками, тому що воно в два рази менше, вони її б'ють, ганяють. Я її віддільно упущу до кнуря, вони там погуляють, і потім віддільно її вже назад сюди, і вона тут буде до весни сама. Ну, а поросяток цих ось перекидаю туди, де отой трошки раніше ви бачили ось. Там, де те одне. Накидаю туди сіна, соломи, і вони всі в кучі. Трошки, може, будуть битися там із старшим, ну вони звикнуть. Поки маленькі, то вони з'єднують. Тоді подивимося, як підсохне трохи, покастрірую. Щось там не знаю, скільки кабанчиків, один чи два. О, сердиться, сердиться. Так що, друзі, якось так. Ось так потихеньку поживає моя міні-свиноферма. Такі поки що новини. Бачите, он, ну, якщо видно, погано видно, ось тут. Менші, більшенькі. Ну, я собі завжди залишаю самих хужих. Люди вибирають у мене, як беруть, показують пальцем, яке ловить, я їм ловлю, даю. А мені залишається завжди такі ось дрищі малі. <laughs> Так що, так як є. Ну, нічого, хватає. Виростає, є і м'яско, щось виросте. Так що, друзі, на цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалося, ставимо лайк. Обов'язково підписуємося на мій канал Сам собі Пан. І до скорої зустрічі. Зустріч буде досить скоро. Слава Україні!